Це лучший двигун, який я взагалі бачив. Ні, реально класний. Того, що малий, того, що сильний, ще он. Що це за байда? Бачив металеву прокладку? Ні? Так побачиш.
Покажи.
Та потом.
Та покажи.
Та все. А знаєш, яка прокладка між рулем і сидінням, коли ти їдеш за автомобілем?
Я? Да?
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Агромеханіка. Сьогодні ми оглянемо двигун від компанії Zubr, модель 178F. Отже, в нас двигун одноциліндровий з повітряним охолодженням. Встановлюється він і найчастіше на мотоблоки, а також на різну іншу техніку. Там генератори і все таке інше, в яких не конусний вал. Також у нас стартер ручний, 6 кінських сил, в принципі, для нього дуже вистачає, тому що це дизельний і він досить потужний. Оберти 3000-3600, вал в нього на 25 мм, шліцевий. Що можна ще розказати про цей двигун? Це те, що в нас сіточка на паливному баку присутня. Тут у нас все в прокладочках гумових, щоб наша солярка не витікала, коли ми будемо працювати даним двигуном. Повітряний фільтр з масляною ванною. Давайте подивимося, що всередині там знаходиться. І знову ж таки, перед роботою, коли ви придбали двигун, не забуваємо заливати сюди масло. Ось так. І ось так. Ось так виглядає наш фільтр. Дві губки. Заливаємо масло до тих пір, до самої губки. І після того починаємо ним працювати. В іншому випадку буде що? Кирдик двигуну. Тому за цим дуже-дуже ретельно слідкуємо. Олива в нас заливається з двох сторін, для того, зроблено для вашої зручності. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий двигунчик від Зубра, можете перейти за посиланням під цим відео, там буде актуальна вартість та інформація про нього. І доставляємо техніку та двигуни ось такого типу по всій Україні. В нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів, а також є номер телефону наших менеджерів, які вас проконсультують щодо всіх ваших додаткових питань. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам така модель. Та до нової зустрічі. Всім па-па!